Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли прийшов Ісус до Петра в хату, побачив його тещу, що лежала в гарячці, і він доторкнувся до її руки, і гарячка її покинула, і вона встала і услуговувала йому. І як настав вечір, принесли до нього багато біснуватих, і він словом виганяв духів і зціляв усіх недужих, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю, він узяв наші недуги і поніс наші хвороби. Побачивши силу народу навколо себе, Ісус велів, велів від, відплисти на другий бік. І приступив один книжник та й сказав до нього: «Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою». А Ісус каже до нього: «Лиси мають нори, птиці небесні гнізда, <coughs> а син чоловічий не має де голови прихилити». А другий з учнів сказав до нього: «Господи, дозволь мені піти спершу поховати мого батька». А Ісус сказав до нього: «Іди за мною і зостав мертвим ховати своїх мертвих». І як він увійшов до човна, слідом за ним <clears throat> увійшли його учні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
<clears throat> Прийшов Ісус до Петра в дім, заходить і бачить, що Петрова теща лежить хвора. Він не питає ні Петра, не питає ні тещу, а підходить, доторкнувся до руки, і та відразу стала здорова. І потім євангелист описує, що приносили до нього дуже багато біснуватих, хворих, і він всіх оздоровлював словом. І прийшов один книжник і каже: «Господи, я хочу йти за тобою». І Господь каже: «Лиси мають нори, птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голови преклонити». Він йому розказує, він йому нічого не обіцяє.
Зверніть увагу, що ті, що дивилися здоров'я, як він оздоровляв хворих, вони просто бачили це. Їм від того що було? Якби нічого. Ну, Петро, Петро був свідком, як Ісус оздоровив його тещу. Ну, здавалося б, якби нічого, так, але, але вона встала і почала прислуговувати. Знаєте, як то нема в хаті газдині. Ти сам, ну, прийшли до тебе хлопці в гості, знаєш, а ти думаєш, де вона ту миску поклала, а де то, а де сьо. Нема жінки в хаті, то ясне діло, що, ну, коли ти сам живеш, то ти знаєш, де що стоїть, це зрозуміло. Але коли ти привик, що є в хаті жінка і вона щось там робить, то значить відчувається, що їй не вистачає. Так що в цьому випадку, якби зрозуміло, що було все добре. Але я собі думаю, якщо це була Петрова теща, то значить це ще була його жінка. Щось про неї тут нічого не пишуть. І один підходить і каже: Господи, тато помер. Позволь мені піти похоронити його. На що Господь Бог каже дивні слова. Лиши, каже, мертвим хоронити своїх мертвих, а ти ходи за мною. У дужках, бо я дам тобі життя вічне. Що значить лише мертвим хоронити своїх мертвих? До приходу Ісуса Христа люди вмирали і чекали приходу Спасителя. Бо тому що вони ще не були християнами. Так як ми є християни, ми молимося за померлих. Але тоді, кого Ісус Христос воскресив, зійшовши до аду? Як ви думаєте, християн? <laughs> Їх ще не було. А котрих? Праведників. А котрі це були праведники? А ті, що слухали Слово Боже, ті, які виконували заповіді Божі, і ті, які жили за Божим законом. То це хто, євреї?
Виявляється, що Господь Бог воскресив в першу чергу ті, які не були християнами, але жили по закону, жили згідно заповідей. Господи, а якщо будуть інші віруючі жити по заповідях з інших вообще релігій, що ти і їх звільниш, ти і їм даш можливість до спасіння? Тут Господь Бог каже чіткі і конкретні спасаючі слова. Лише мертвим хоронити своїх мертвих, а ти іди за мною. Кожен, хто піде за Ісусом, отримає спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Промовимо всі від цієї душі, від цієї мислі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святійшого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого, Святослава, боголюбивих єпископів наших, кір Максима, кір Степана, за тих, що служать, послужили в святім храмі цім, за отців наших духовних і за всіх во Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.